Могли дописати. І так, значить, дивіться. І так, іще раз, нам треба з вами визначити, які країни видобувають боксити, які країни переробляють ці боксити в глинозем, які країни переробляють глинозем в алюміній. Тобто зробити три сходинки. Дивіться перше питання. Які країни є найбільшими виробниками бокситів? Звертаю вашу увагу на сторінку сто сорок шість з таким реченням. Найбільш цінними алюмінієвими рудами є боксити. Найбільшими їх виробниками є Австралія, Китай, Гвінея, Ямайка. Тобто в першому питанні вам треба написати, да, що виробниками бокситів є Австралія, Китай, Гвінея, Ямайка. Це ми беремо з підручника. Далі, друге завдання. Друге завдання. Які з цих країн відправляють їх на експорт у вигляді руди, а які після переробки на глинозем? Тепер дивіться, ці країни мається на увазі ті, які ми записали з вами в першому питанні. Це Австралія, Китай, Гвінея, Ямайка. Дивіться далі, що написано. Дві останні країни здебільшого спеціалізуються на перших ланках виробництва. Тобто ми з вами пишемо, ну, треба буде записати, що а, глинозем виробляється в Австралії і Китаї, тобто вони і видобувають боксити, і вони ж переробляють на глинозем. Тобто Австралія і Китай будуть виробляти все це на глинозем, переробляти, а Гвінея і Ямайка у вигляді руди вже експортувати. Да? Тобто вони тільки добули руду, корисну копалину, і її одразу на експорт відправили. Тобто вони не переробляють на глинозем. Це друге буде завдання. Третє завдання. З'ясуйте та вкажіть, до яких країн експортують руду, боксити або глинозем для виробництва первинного алюмінію. Тобто, які країни імпортують оці е, боксити, глинозем для того, щоб у себе в країні вже виготовляти алюміній. Дивіться, написано далі. Написано далі, а в слідуючому абзаці у нас на сто сорок шостій сторінці. Дивіться, проте безперечним лідером у виробництві алюмінію є Китай, який використовує як власну, так і імпортну сировину. Тобто перша країна, яку ми з вами сюди запишемо, це буде Китай. Далі. Частина сировини Австралії йде на виробництво глинозему. Це ми з вами записали вже в другому завданні. І ми його дублюємо тут же. Тобто е, Австралія залишає у себе боксити і їх переробляє. Тобто це буде Китай, це буде Австралія. Далі. І, так, у тому числі для власних потреб. Далі. Найбільшими споживачами алюмінію, тобто хто у нас буде ще експортувати боксити і е, глинозем на переробку алюмінію, це у нас будуть Е, значить, Китай, ми вже якби його визначили. Далі США, Японія, високорозвинені країни Європи. Пригадуємо з вами країни Великої Сімки, тобто високорозвинені країни, саме ті, які входять до Європи. Це у нас Німеччина, це Франція, це Велика Британія, це Італія, да? Тобто чотири країни. Їх вам також треба буде вказати, продублювати. Це у нас буде третє завдання. І так, перше, друге, третє завдання у нас з вами випливає з підручника. Так? Тобто з оцих пару речень ми з вами вижимаємо все, що тільки можемо, тому що, на жаль, іншого матеріалу немає. Четверте завдання. Вкаж, визначте та вкажіть, у яких країнах споживають вироблений алюміній. Тобто, дивіться, ті країни, які імпортують боксити і ем, глиноземи, вони ж, діти, будуть переробляти все це в своїй країні на алюміній, да, на первинний алюміній. Тобто вони ж його будуть і споживати. Таким чином, те, що ви записали в третьому завданні, воно дублюється в четвертому. Тобто тут же ви одразу і вказуєте, що е, значить, саме де будуть споживатися алюміній. Ті самі ж країни, да, Китай, США, Японія і високорозвинені країни Європи. Тобто і ви їх також назвете. Це у нас Німеччина, це Франція, Велика Британія, Італія. Тобто оці чотири країни. Так, далі. З цим ми з вами розібрались. П'яте завдання. Отут, діти, вже трошки буде важче. Дивіться, виявіть глобальні ланцюги доданої вартості на прикладі. Вам треба тут прям побудувати оцей ланцюжок, викласти оцю цепочку, там, де у нас буде видобуток, там, де у нас буде переробка і там, де у нас буде споживання. Значить, дивіться, давайте ми з вами зараз подумаємо. Значить, на першому завданні ми з вами писали, що у нас Австралія і Китай видобувають, да, ось, наприклад, беремо з вами Австралію. Вона видобуває боксити, так, у себе на своїй території. В другому питанні ми з вами писали, що вона ще залишає ці боксити, частину бокситів, на переробку глинозему, і далі вона ж споживає також цю, е, вона вже не споживає, діти, вибачаюсь, а відправляє на експорт. Тобто ось тут ви можете написати Австралія, в дужках ви пишете видобуток бокситів, далі тире ставите, знову пишете Австралія, в дужках пишете виробництво глинозему, так, і далі ви пишете, куди вона експортує свою, е, значить, свою сировину. Я вам зараз покажу е, зараз карту. Я додала тут декілька карт. Зараз хвилиночку, е, так.
Дивіться, ось ця карта. Значить, я зараз приближу трошки. Дивіться, ось у нас боксити, це квадратик з кружочком. А, значить, ось у нас, бачите, де вони видобуваються, да, по території, ті, які ми з вами зазначали, ось Ямайка тут багатенько, да, Гвінея багатенько і так далі. Ось Гвінея, да, Австралія, Китай також видобуває. І тепер дивіться, Австралія, те, що ми з вами повертаємося до четвертого завдання. Значить, ой, до п'ятого, вибачаюсь, ми написали Австралія в дужках видобуток бокситів, тире, Австралія в дужках переробка на глинозем. І потім ви пишете тире і дивіться, Австралія, і куди у нас веде а, ця ось сіренька така стрілочка. Дивіться, ось маршрути транспортування бокситів у нас буде таке, ну воно сіренько-голубуватого цвіта, да? Сиреневатого. І ось дивіться, з Австралії йде у нас до Японії. Ось буде перша наша з вами ланка. Тобто останнє ви пишете Японія в дужках споживання або первинний алюміній. Ось так, і все. Або в дужках можна написати споживання. Можна так, можна так. Це буде перший ланцюг. Далі, дивіться, беремо з вами, наприклад, другий. Ми з вами визначили, що по підручнику, да, у нас Гвінея, вона просто видобуває руду і далі вона вже її е, експортує, тобто не переробляє. Значить, ви можете написати Гвінея, в дужках ви пишете е, видобуток бокситів. Далі за дужками ми з вами пишемо, е, вибираємо, дивіться, або вибираємо, так, що ми можемо, хто у нас експортує, да, на видобуток, а, значить, наприклад, можемо написати навіть той же Китай, ми можемо написати, а, що ми там можемо написати, а, ми Гвінея брали, ось тут, тут є вона, Норвегія, а, значить, Німеччина. Ну, ви можете, дивіться, ви можете написати Гвін, Гвінея, можете взяти Норвегію з зразка і потім дописати не Німеччину, наприклад, а Велику Британію. Можете написати, тобто ту країну, да, яка буде також споживачем, указати. Значить, або ось подивіться, Нова Гвінея, і у нас іде е, також ось, а, ну вона йде, да, на Німеччину йде, бачите, вона йде на Німеччину, тому давайте так, а Гвінею ми не беремо, беремо наступне. Що ми можемо з вами взяти ще? Беремо Бразилія, наприклад, да? Ось Бразилія також відбувається видобуток у нас бокситів, а, значить, тут же буде і переробка на глинозем, тобто ви тоді напишете, що Бразилія, а потім ви пишете, значить, видобуток бокситів, поставили тире, написали Бразилія, переробка глинозему, поставили тире і написали США, це вже у нас буде, ось ми бачимо, да, США буде споживачем.
Є ще, діти, ланка така, що Бразилія, а потім передається знову ж таки все це у нас в Норвегію, транспортуються боксити на переробку глинозему вже в Норвегії, і потім вже з Норвегії вона експортується у Францію. Є ще такий ланцюг. Далі можемо ще який вказати. Ось дивіться, а, так, Гвінея, Австралія і а, Бразилія ми вже з вами вказали. Да? Значить, що у нас іще може бути? Може бути у нас Китай, він же залиша, він же вироб, виготовляє, видобуває, діти, вибачаюсь, боксити, він же їх переробляє на первинну сировину, і а, він же може їх використовувати або експортувати до різних країн. Наприклад, можемо написати з вами Японію, да? Тобто Китай буде а, значить, експортувати свої вже виготовлені пер, е, глиноземи до Японії, щоб вона вживала вже первинний алюміній. Тобто ось так ми з вами будуємо ланцюги, да? Тобто використовуємо підручник, використовуємо в житті назви е, наших країн, які ми вказали в першому, другому, третьому і четвертому питаннях, і потім формуємо ці ланцюги. В дужках обов'язково описуємо, що саме відбувається в цій країні. Видобуток бокситів, переробка на глинозем, переробка на первинний алюміній або споживання. Да? Тобто ось це ви, діти, обов'язково отак от вказуєте. Далі. І ці ланцюги, діти, вам треба ще буде позначити на контурній карті. А, так, е, сторінки контурної карти е, я вам вкажу в Google класі, вони будуть у нас, е, саме де ви будете працювати. Карту, оці будування оцих ланцюгів ви використовуєте ту, що я прикріпила до Google класа. Там є одна, друга, подивитись, на якій вам буде краще працювати. І також з цими стрілочками ви позначите. Значить, дивіться, оці ланцюги, які ви вкажете в п'ятому завданні. В п'ятому завданні їх треба буде вам потім позначити. Значить, наприклад, намалювали Гвінея, намалювали значок боксита, да, що там видобуток, в умовних позначеннях е, підписали, що це означає за значок корисної копалини. Далі, е, знайшли Норвегію, да, ну це я вам по прикладу кажу, знайшли Норвегію, поставили точечку, від Гвінеї провели лінію, не лінію, а стрілочку, а, значить, е, і тут же від Гвінеї а, там стрілочку до Німеччини. Оці стрілочки, діти, також, будь ласка, позначте в умовних позначеннях, як там, що там ми напишемо з вами, да? А, значить, А, так, ланцюги, глобальні ланцюги доданої вартості. Отак прямо напишіть. Рух ланцюгів, а, значить, рух глобальних ланцюгів доданої вартості. Це там, де в умовних позначеннях ви будете описувати цю стрілочку. Да? Це рух, ланцю, глобаль, рух глобальних ланцюгів доданої вартості. Так от напишете. Далі, значок бокситу ви напишете. Тобто, вам треба зробити шляхи. Ось ви вказали три країни, да? Значить, вам треба буде три приклади, да, навести, три приклади, ось утворити три ланцюга. І ці три ланцюга вказати на контурній карті. Сторінки будуть в Google класі. Так, далі. Ну і останнє, діти, це у нас буде висновок. Укажіть характерні риси географії глобальних ланцюгів доданої вартості. Значить, ви пишете, що опрацювавши матеріал, можна зробити такі висновки. Що є країни, в яких тільки видобуваються боксити, потім вони відправляються на експорт до інших країн, так, на, на подальшу переробку. Є країни, в яких, наприклад, і видобуваються боксити, і переробляються на глинозем, а лише потім експортуються. А є країни, в яких відбуваються всі ці три процеси, значить, всередині країни, да, на місці відбуваються. Тобто, ось, в принципі, вам треба буде висновок зробити, да, зібравши перше, друге, третє, четверте і п'яте завдання разом, да, і от як би зробити так, отже, да, і ви робите висновок, що ви можете сказати декількома словами і так далі. Якщо ви будете, діти, передивлятися в записі а, практичну роботу, я вас дуже прошу, не пишіть все слово в слово, трошки десь змінюйте, трошки десь особливо висновок, щоб він не був у нас у всіх однаковий.